Готове житло у Варшаві. Реальність. Не хочете чекати, робити ремонт, чекати, поки будинок здасться в експлуатацію. Я вам пропоную оглянути цю велику простору двохкімнатну квартиру. Подивіться, тут все готово. Кухня повністю умебльована. Є вся техніка, меблі, декор. Все це залишається як на фото, як ви бачите. Навіть оце дзеркальце, подивіться, яке воно ж класне. Ось тут в нас, подивіться, є така тумба. Тут ми можемо встановити телевізор. І найголовніше, друзі, тут є кондиціонер. Тут буде прохолодно і дуже класно, бо не у всіх будинках є кондиціонування. З цієї сторони ми бачимо таку зону відпочинку для гостей. Тут у нас обідня зона, дуже простора квартира. І найголовніше, тут нереально крутий вигляд. Ходімо в спальню. Спальня у нас дуже простора. Ми маємо тут двоспальне, велике, просторе ліжко і велику шафу купе. Найголовніше це просто ось цей вигляд, який вже нічого ніколи не перекриє. Бровари варшавські. Якщо хочете записатись на перегляд, запрошую. Ваша квартира чекає на вас.